Законна альтернатива маленькій державній пенсії є, і її відкрили ще у 2003 році, коли вступив у силу закон про недержавне пенсійне забезпечення. Кожен українець, який хоче мати високу пенсію, як у Європі, зобов'язаний по відношенню до себе відкривати накопичувальний рахунок приватно і вносити туди ту суму, яку він вважає для себе за комфортну. Це і дасть йому потім хорошу велику пенсію, бо держава не дасть. Так, ви всі кажете, ми сплачуємо податки. Я теж сплачую, це 22% від офіційного доходу. Та треба розуміти, що ці гроші йдуть на виплати нинішнім пенсіонерам, а нам ставиться галочка в стажі. Ці гроші гарантують мінімальне забезпечення від держави, а не хороше. І ці гроші не повертаються в разі якогось форс-мажору ні вам, ні родичам, нікому. Вони вже пішли, їх нема. А приватна пенсія повертається, і з процентом повертається, і на випадок нещасних якихось також випадків повертаються гроші з процентом, і то з хорошим. Тому приватна пенсія набагато краще. І створити її в Україні треба якнайшвидше. Якщо вам 50, 40, 30, 20 років, ця тема і ця інформація для вас. Приєднуйтесь в мій канал, я там все детально розповідаю, консультую і допомагаю оформити. До зустрічі!